Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, по світу ходила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до богача, прийшла до богача, на ніця просила. А пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка заходить на мене. А той пан господар не хотів ночувати, та й наказав слугам, та й наказав слугам собаками гнати. А тії собаки Марію пізнали, та й перед Марії, та й перед Марії на колінця стали. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніця просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка заходить на мене. Ой, рад би я, рад би переночувати, тільки я не маю, тільки я не маю вечероньки дати. Не треба, не треба вечереньки твої, лиш пусти мене, газдо, лиш пусти мене, газдо, до стаєнки свої. Вставай, жінко, вставай, доки буде спала, над нашу стоянку, над нашу стоянку зоря засіяла.
Не то сонце сходить, ні місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То ще трошки там є. А як був би я знав, то з паном Богом. А так, то я був би сам спав з дітьми під порогом.
А співайте.
То я був сам лягав, то я сам лягав з дітьми під порогом. Ой, як був би знав я, що мати з Ісусом, був би я їх накрив, був би я їх накрив біленьким обрусом. То ще одне.
Але
Ой, як був би я знав, що то мати Божа, був би я її пустив, був би я її пустив до свого ложа.